Безприбутковий кооператив, і які члени кооперативу, це фермерське господарство "Успіх", Вікторія, фермерське господарство "Вікторія", фермерське господарство "Алмаз", фермерське господарство "Південна земля", приватні, приватні підприємства Олександр Синенко, ну і моє власне, це сформували такий пул для майбутнього розвитку територій і для реалізації цього плоду, ну, баштанної продукції. Хотілося б сказати одне, що ми фактично об'єдналися ще в дві тисячі першому році, трошки були трохи такі негаразди в дві тисячі третьому році, тому, тому що трошки логістично, трохи невигодно, не прораховувалося, тому що це фактично не було, це не було, треба було наймати баржу, яка, ну, йшла в одну сторону, верталася порожньою. Зараз тут фактично, <clears throat> завдячуючи компанії «Нібулон» і в лиці власника і керівника, хотілося б подякувати за ту співпрацю щодо е, транспортування цієї нашої гарної бахчової продукції. Завдання номер один у нас це брендування цього, брендування території півдня Херсонщини, брендування того кавунчика, брендування тої диньки, що воно є якісно і корисно. Я думаю, у мене е, мрія і цілі, і завдання на ближайші п'ять років – це створити мощну конкуренцію, звісно, іспанцям, і бразильцям, ну, більше іспанцям, італійцям, грекам на, на фоні споживача нашої, ну, я б сказати, європейської материкової частини. Ну і може, так, скажімо так, годі мріяти, пора діяти. Тому так я хотів би ще раз на цьому заакцентувати увагу. Так що приходьте в мережу «Сільпо», я фактично імені, імені власника теж прорекламую. Купуйте, їжте. Херсонське, <laughs> да, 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 да.